Вітаю! В цьому відео я продемонструю допрацювання в процесі завантаження даних масивом з csv файлу. Цей функціонал було розширено можливістю попередньої валідації даних в завантаженому файлі одразу на формі. В разі помилки ми попередимо користувача ще до переходу на підписуючу задачу. Для демонстрації перейдемо в наш тестовий бізнес-процес і спробуємо завантажити декілька файлів, які заповнені некоректно. Перший з можливих варіантів – це те, що наш CSV-файл збережено в некоректному кодуванні. Спробуємо завантажити такий файл. Бачимо відповідну помилку, які допустимий формат і кодування для файлу. Наступна можлива помилка – це те, що файл містить записів більше, ніж допустима кількість. В нашому файлі, який ми зараз спробуємо завантажити, міститься 52 записів. Натиснемо далі. Бачимо, що максимально допустима кількість записів 50. В разі, якщо помилка в файлі стосується невірно названої колонки або некоректного формату значення, а також якихось інших помилок, наприклад, невірний роздільник, то користувач побачить помилку загальну, в якій буде сказано, що структура завантажених даних не відповідає структурі даних в таблиці. Спробуємо завантажити першим варіантом файл, в якому роздільником вказана не крапка з комою, а кома. Бачимо відповідне повідомлення про те, що структура не відповідає структурі таблиці в базі даних. Спробуємо також завантажити файл, в якому некоректно названа колонка. Ми змінили назву першої колонки. Бачимо аналогічну помилку. На цьому ця демонстрація завершена. Дякую.